Через те, що я не була в розвитку, через те, що я не займалася саморозвитком, да. грошей не було. Тобто проживала mm -hmm. по мінусу. Да. Для того і виходить, ти, наче знаєш, як пристикувалася до того паравозик, але да. колеса не крутилися. Тебе просто тащило той О. досвід отримувати, і ти не могла його просто взяти, бо грошей було навколо багато, а ти не могла їх взяти. І, от, виходить, що зараз, по факту, да я матеріально забезпечена людина, так. хорошо забезпечена. Гроші мені правда йдуть легко. Я би до чого зараз не взялася. Гроші прийдуть. Саме цікаве, що я це знаю про себе. Це також різних розпаковок. я енергоцентр. Люди, які біля мене вони швидко заробляють гроші. У мене там навіть історія з моїми подругами. Вони біля мене виходили сразу на доходи, потім ми приставали спілкуватися. Mm -hmm. них доход йшов. Чоловіки мої там да, ну, учні, то й да, закручується да, да, там. Да, да. Да. Це зараз. Я одразу дивлюсь твою натальну карту, розумієш? Під це, підтверджую. Підтверджую, підтверджую, да. знову -таки, це, підтверджую. Пок це показник чого? Показник того, що я цим цікавилася. Так я цим розбиралася. Там ага. да, і от, дивись, у нас по факту є оцей наш плюс. Mm -hmm. да, от є там умовними плюс. І я дуже багата. І якби я просто в остої позиції. Жертви, яка я була 5-7 років назад, така. Так от, я ж маю бути багата. І я сижу і просто жду, медитую, що мені має mm -hmm. прийти, там да то яка б у мене не була деніжна карта, так, умовно, 100%. нічого не буде. Я знаю людей, в мене є один знайомий, у нього там максимум грошей, яких може тільки бути. но він ні чорта не робить. Тобто, у нас є варіанти вибору так, там, да по натальній карти. Ну, пахати прийдеться кожному.